До нас прийшов хлопець, якому дев'ятнадцять років, сам добровільно. Тобто четвертий рік війни, тобто враховуємо, що йому було п'ятнадцять, коли він там почалося, і він прям свідомо, самостійно вирішив прийняти участь, і дуже от прям очі горять, і він хоче там кудись, ну, зрозуміло, що є певні ще такі амбіції, але от цікаво, що це покоління хлопців, яким було п'ятнадцять-шістнадцять років, от зараз вони підростають, і в них вже свідомо формується думка, що потрібно захищати державу. І мені дуже шкода, що так відбувається, що ці діти і хлопці, вони замість того, щоб займатися якимись там походами на дискотеки в клуб, вони ще згорять бажанням, не всі, звичайно, прийти в армію. Але, з другої сторони, це мотивує. Це мотивує. І от зараз він поїхав на напрямок. І я дивлюся, як ці козаки, які там уже четвертий рік на війні, дядьки, вони прям його, знаєте, так як оберігають, намагаються допомогти. І дивлюсь, що вони відчувають, що їхня робота, ну, те, що вони роблять, воно не зря.